Дубляж українською мовою, себто хороші фільми з хорошою адаптацією, з хорошими голосами українськими відомих людей, якраз привертають увагу, любов до української мови і дають оцей природню, природню тягу до того, щоб так само класно розмовляти, як розмовляють е, голлівудські актори, ну так, вустами українських, а, але це справді є один з різновидів такої дуже доброї, ем, якісної промоції української мови. І я вже не кажу про те, що оцей, ця норма, яка поки що в першій варіації була, і я вже чув про те, що сказала Євгенія Кравчук чи пан Потураєв, як члени комітету Верховної Ради з гуманітарної політики, культурної інформаційної політики, про те, що так, ми, ми будемо удосконалювати.